Давайте про саміт миру, про Китай, взагалі про все зараз поговоримо з Михайлом Подоляком. Це радник керівника Офісу президента України. Він з нами на зв'язку. Пане Михайло, вітаємо.
Да, вітаю вас.
Дивіться, я для початку хочу дещо, щоб ви роз'яснили ось цю цитату президента, що в атмосфері світу це є, хоча партнери не штовхають Україну на переговори з Росією. Наскільки я розумію, з того всього, що я читаю, аналізую і так далі, це така теза, яка здебільшого потрібна Москві, що вона хоче цих переговорів. Але от те, що президент говорить на закритій зустрічі з журналістами, що в атмосфері світу це є. От я хотів би, щоб ви детальніше роз'яснили, як правильно це розуміти.
Ну, давайте, по-перше, Росія не хоче переговорів, тому що переговори, ну, безумовно, Росія хоче заморозки конфлікту, як мінімум для того, щоб мати можливість апгрейдити свою армію.
Не хоче.
Росія хоче не програти цю війну, це очевидні речі. Росія не виконала ті завдання, які перед нею стоять, і вони не хочуть визнавати це, і вони не хочуть програвати, тому що вони хочуть закінчити війну іншими методами і все ж таки отримати тотальний контроль на території України. І тому про жодні там переговори не йдеться. Щодо президента, він пояснив так, що світ хоче, він відверто про це говорить, світ хоче якомога швидшого закінчення війни. Це зрозуміло, тому що війна, будь-яка війна, вона вкрай негативно там впливає на економічні стосунки, фінансові стосунки, взагалі на, скажімо, відчуття миру як такого. А Україна хоче справедливого миру. Ну, тобто, дивіться, можна швидко закінчити війну на умовах Російської Федерації. Ну, це ж нам з вами не потрібно. Безумовно, не потрібно, тому що ми ж розуміємо, що Російська Федерація, яка не програє цю війну, вона і, наприклад, заморозку конфлікту маємо, на чому наполягає сьогодні Росія, це буде означати, що в нас будуть з вами наступні етапи війни. Ну і крім того, давайте відверто тоді визнаємо, що Україна буде постійно під тими чи іншими провокаціями, ударами і так далі з боку Російської Федерації. І тому президент говорить, так, зрозуміло, що чим далі ти від епіцентру війни, тому що війна йде в Україні, тим більш швидко ти хочеш її закінчити, незалежно від того, хто що втратить і так далі. Але для України це не є прийнятним. І тому, враховуючи підвищену суб'єктність сьогодні України, безумовно, ніхто не буде тиснути на нашу державу, безумовно, ніхто не буде казати, так, давайте ви там якось погодьтесь, так як було, до речі, в 2014 році. Тоді, на жаль, була трошки зовсім іншого рівня суб'єктність України. І тоді казали, так, давайте ви не будете там сперечатись з тим, що Росія там анексувала Крим, наприклад, і що Росія там проводить ті чи інші агресивні дії по відношенню до вас. Давайте все ж таки ми там підпишемо якісь угоди, переведемо це в нормандський формат і будемо там щось обговорювати і так далі. Росія далі не буде тиснути на вас, будемо якось шукати якісь компромісні рішення. Як з'ясувалося, це все була фікція, тому що Російська Федерація використала цю паузу для того, щоб підвищити свої там намагання знищити Україну. От сьогодні такого точно немає. І тому Україна, дивіться, враховуючи її суб'єктність, фіксує наступні речі. Перше, Мир, якщо ми говоримо про мир, не про фікцію, не про фейковий мир, він може бути тільки справедливим, а це означає, і тут знову ж таки є посилання на президента, це означає територіальну цілісність України. Що таке територіальна цілісність? Росія має вийти з нашої території. Тобто не можна казати, давайте ви будете там політично щось врегульовувати, і в той же час російські війська, нагадаю, Путін буквально вчора про це говорив, ми можемо почати будь-які переговорні процеси, але без виводу своїх військ з території України. Це перше. Тобто справедливий мир не може бути побудований на окупованих територіях. Це ж очевидні речі. Друга складова. Російська Федерація, якщо вона не програє війну, вона не йде на трансформацію, там залишається ця вертикаль, яку сьогодні, скажімо так, очолює Путін, і таким чином Російська Федерація буде постійно звертатись до концепції війни як такої, експансії як такої, для того, щоб доводити своє домінування. Це очевидні речі, знову ж таки, їх розуміють у Європі, їх розуміють в низці країн, які є партнерами України. І третя складова, єдина країна, яка може все ж таки завдати в рамках гарячої війни поразку Російської Федерації, тактичні поразки Російської Федерації, це є Україна. Для цього, ну і далі вже зрозуміло, що потрібна зброя, військове виробництво, більш консолідовані позиції, інформаційні, дипломатичні і так далі. От навколо цього всього, навколо третього пункту якраз таки і працює Україна сьогодні.
Питання по Китаю залишається відкритим. Розуміємо, що в Швейцарію приїде не Сі, ну, однозначно, а швидше за все, це буде інший представник, якщо буде. Як ви вважаєте, пане Михайло, з огляду на, ну, і на відверті роз'яснення чіткі і зрозумілі від Зеленського, чому потрібен Китай, як поведе себе Пекін? Адже ПАР і Бразилія вже офіційно відмовилися від участі в саміті миру. І дуже символічно, що це відбулося саме в той момент, коли путінській делегації вручили жменю значків.
І це БРІКС, до речі.
Чекайте секундочку, жменю значків і дозволили нарешті зайнятися топінамбуром для Китаю. Та? Тобто ми розуміємо, що топінамбур має врятувати Путіна і його стосунки з Китаєм. Тепер він має золотий значок. Це, звісно, жарти жартами, але символічно, що Бразилія і ПАР, Лула да Сільва і Сіріл Рамафоса, вони відмовляються від участі в мирному саміті.
Давайте так, переговори ще йдуть, але давайте про Китай більш детально проговоримо, щоб було зрозуміло. Китай сьогодні переосмислює свою глобальну роль. Це очевидно, знову ж таки. Китай займає ту роль, яку вчора займала Російська Федерація, буде відігравати цю роль. Китай сьогодні активно дискутує на політичних майданчиках, він впливає на глобальні політичні процеси, не тільки на економічні, як це було вчора. Китай набагато більший, масштабніший, ніж Російська Федерація, і дійсно він зацікавлений, як це не парадоксально звучить, в тому, щоб оцей період, коли роль Китаю змінюється, дуже швидко змінюється, що він трошки продовжувався. Тому Китай, в принципі, зацікавлений в тому, щоб отримати всі необхідні йому дивіденди. Але є одна парадоксальна річ, на яку я хочу звернути увагу. Дивіться, що сьогодні бачить Китай у по відношенню Від країн проукраїнської коаліції, країн клубу «Рамштайн» по відношенню до цієї війни. Що бачить Китай? Він бачить, що ці країни продовжують співпрацювати з Російською Федерацією. Ну, дивіться, Китай займає нейтральну позицію. Це не питання там відносин з Російською Федерацією, він займає нейтральну позицію, як і низка інших країн, як країни глобального півдня, скажімо так, ширше. Але що вони бачать? Дивіться, європейські компанії активно співпрацюють з Росією. Європейські і американські компанії активно продають через посередників все, що необхідно для ракетобудування, тому що Китай цього всього не має. Європейські компанії активно працюють на споживчому ринку, навіть це маніфестують, тобто активно заробляють там кошти і платять великі податки в російський федеральний бюджет. Тобто Китай не розуміє, якщо ви підтримуєте Україну, якщо ви говорите, що це спроба Росії зламати міжнародне право, що це неправильного типу війна, що це безпосередньо агресія, яка ламає глобальні правила і так далі, але в той же час ви працюєте з Росією, попри всі ваші заяви, то чому я, Китай, який сьогодні має зовсім інші впливи, в кого яка зовсім інша стратегія, я займаю нейтральну позицію, чому я маю відмовитись від можливості це використати в своїх національних інтересах? Чому я маю відмовитись від того, щоб взяти під контроль російську економіку, з демпінговими цінами купити російську сировину і так далі? Чому я маю від цього відмовитись? Дивіться, якби не було цієї такої дивної дихотомічності, ну, шизофренічності, як можна і так сказати, і так далі, то тоді б Китай був би більш жорсткий з точки зору позиції своєї. А так він використовує момент, в якому сьогодні знаходиться, для того, щоб суттєво поліпшити свою глобальну роль. Не більше, але й не менше. Що треба для України? І про це, до речі, президент говорить. Ми розуміємо впливи Китаю на Росію, тому що чому російська делегація на чолі з Путіним приїхала така, ну там практично всі були міністри, всі очільники державних підприємств сировинних і так далі. Тому що, в принципі, Путін говорить, ми від вас залежимо, опосередковано, безумовно, говорить, ми практично готові до васалітету, ми готові вам підкорятись, тому що нам потрібна підтримка дипломатична, публічна, інформаційна і або навіть не публічна, просто щоб всі казали, що Китай підтримує Росію. Не більше, але й не менше. Але я вам навів приклади, чому Китай має себе поводитись інакше, якщо в нього сьогодні все йде правильно. Для нього, не для нас з вами, а для нього. І тому треба з Китаєм проговорювати позиції, що стратегічно невигідно мати Росію в якості партнера. Чому? Тому що Росія зацікавлена в хаотизації міжнародних відносин, на відміну від Китаю, який навпаки зацікавлений в системності міжнародних відносин. Але це треба пояснювати. І знову ж таки, не показувати приклади, коли одночасно медійні майданчики, західні медійні майданчики пишуть, що все пропало, і в той же час продовжують так чи інакше підтримувати Україну. Або-або. І от Китай хоче цю визначеність побачити, і тоді він буде також займати більш визначену позицію.
Пане Михайле, от знаєте, я <clears throat> щодо саміту миру хочу навести ще одну цитату Володимира Зеленського, що якщо ми вийдемо із саміту з цими трьома кроками, ну, три пункти, про які ми говоримо, так, з погодженням у більшості країн цих позицій, це говоритиме, що далі Росія їх не блокуватиме. Отут я хочу заакцентуватися, а ми розроблятимемо з тими чи іншими країнами на технічному рівні вже покроковий дуже докладний план кожного з цих пунктів. От. Тут же ж ключове, що Росія далі їх не блокуватиме. Дуже одна проста річ, що а Росія буде виконувати ці пункти щодо ядерної безпеки, енергетичної безпеки, судноплавства вільного обміну полоненими і повернення депортованих дітей.
Якщо глобальний політичний процес буде позбавлений подвійності в підходах, то тоді, безумовно, Росія буде цьому підкорятися. Ну, що сьогодні Росія бачить? Одночасно, дивіться, МАГАТЕ беремо, якщо ми беремо ядерну безпеку, МАГАТЕ одночасно говорить, він не бачить ніяких проблем в тому, що захоплена Запорізька атомна електростанція, ну там нічого не відбувається, ну добре, її окупували і так далі.
Угу.
І в той же час там Росія має низку керівних посад, Росія не має ніяких обмежень для своєї ядерної галузі, атомної галузі. Росія не має ніяких санкцій по відношенню до Росатома і так далі. То як це має сприймати Російська Федерація? Вона це і сприймає як заохочення до продовження певних дій. Але якщо буде прийнято на рівні, там, консультативному рівні низкою держав, особливо ті, які входять, наприклад, до ядерного клубу, що так не можна, що тоді треба призупинити членство Росії в МАГАТЕ як інструмент впливу на Російську Федерацію, треба накласти відповідні попереджувальні превентивні санкції на той же Росатом, то тоді Росія буде до цього дослухатись. Ну тобто, якщо ви говорите А, то треба робити конкретні після цього логістичні дії. Не можна закликати всіх. Давайте будемо дотримуватись певних правил і в той же час толерувати, коли хтось ці правила порушує. Що сьогодні Росія порушує? Ну, наприклад, вона порушує фундаментальний, скажімо так, доктрину глобального ядерного стримування. Вона передає, наприклад, тактичну ядерну зброю в Білорусь, в іншу суверенну країну, ну, принаймні, формально суверенну країну. І так далі. Таким чином, договору про стримування розповсюдження ядерної зброї не існує більше. То ви або це визнаєте, і тоді маєте інструменти примусу Росії до того, щоб вона це не робила, тому що це є прикладом для інших держав, як себе треба поводити щодо ядерних технологій, ну, я маю на увазі воєнних ядерних технологій. Або ви тоді анулюєте цю доктрину, і тоді світ живе так: хто більш сильний, той і там впроваджує певні правила на свою користь. Тобто, коли на саміті, до чого якраз і саміт, на саміті треба оці проблемні зони проговорити і сказати: дивіться, ми або дотримуємось певних правил і тоді змушуємо Росію їх дотримуватись, а якщо вона не хоче їх дотримуватись, то в нас є інструменти примусу, наприклад, блокуємо це чи це.
І тоді Росія буде зважувати, вона буде втрачати на цьому ринку галузевому, на цьому ринку галузевому, вона буде ізолюватись на різних ринках і так далі. Якщо цього не відбувається сьогодні, на жаль, от попри все, на сьогодні, на жаль, Росія не є ізольованою країною, санкції не є ефективними. Галузеві санкції на таких галузях, як, наприклад, та ж ядерна безпека, не працюють взагалі. В продовольчому секторі санкції працюють частково. От треба це проаналізувати, сказати, дивіться, або ми йдемо по тому шляху, що ці санкції будуть або виконуватись, або примусово виконуватись, або ми тоді говоримо, що це все фікція тільки для того, щоб в інтерв'ю можна було сказати, ми впровадили певні санкції, вони не працюють, але ми ж їх впровадили, і тому давайте так, ми свою роботу зробили, те, що вона не працює, ну не працює і так далі.
З нетерпінням чекаємо 14-го пакету санкцій. Хай би він був такий, як проговорили. Особливо я чекаю на гелій, бо здається, що таке гелій трошечки. Але, як роз'яснюють експерти, воно зупиняє цілий ринок, насправді, і цілу галузь в Росії. Пане Михайло, вам спасибі. Традиційно бракує часу. За дефіцитом часу залишається список питань. Mykhailo Podolyak був із нами. Дякуємо, що долучилися.